Всім привіт на моєму YouTube каналі. Я закидаю свій перший відос, це буде монолог. Тому підписуйтесь, ставте лайки, я обіцяю вас смішити. Погнали!
Поаплодуйте, хто дивився 50 відтінків сірого. Тоді ви мене зрозумієте. Дивіться, в мене дуже специфічні смаки. Нічого не можу з собою зробити, люблю чоловіків постарше. Знаєте, таких, які ходять в костюмах, таких якісних, чехословацьких. Таких, яким коли дзвониш, він каже: "У апарата". Такі, які не ходять, а шаркають вже. Він тобі дзвонить, каже, я вже підходжу і без телефона чую, як він шаркає до мене. І взагалі, знаєте, чисто заради експерименту вирішила попробувати з молодим. Реально не те. Ну, вирішила попробувати з таким, <laughs> з тіктокером. Це ужас. <clears throat> Реально, з ним вже невозможно займатися сексом, бо він не концентрується довше 30 секунд. Реально, це ж не секс, а челендж якийсь. Одне куні тобі чи два наступні. Він мені якось во время оргазма крикнув: "Чиназис!" Я йому кричу: "Саундтрес!" Я не знаю. Я не знаю, що їм відповідати. І мені ще, знаєте, не подобається, які формулювання підбирають ці зумери. Тому що замість того, щоб сказати своїм друзям, що у нього ввечері буде секс, він їм каже, що йде тапать хомяка. Я не знаю, що це означає, але, мабуть, щось хороше. Я взагалі зрозуміла, що молоді – це не моє. Ну, бо молодий що? Він же в будь-який момент може знайти собі іншу. Да? А дорослий чоловік, він що? Він в будь-який момент може просто померти. Але є великий плюс. В нього вже не залишилось колишніх, царство їм небесне. Ну тобто, що взагалі пройшов молодий хлопець? Все, що він пройшов, це GTA, де він збивав там на машині проституток. А цей чоловік, він що? Він збивав проституток на фурі в 86-му. Він реально розуміється на цьому житті. Секс з дорослими чоловіками, він зовсім інший. Того, що це тут з молодим треба купляти лубрикант. Тут треба інший підхід, треба фастумгель. Треба людинці коліна потім змазати, розумієте? Тому що, ну, болять все-таки. Ви думаєте, чого вони постійно ментолом пахнуть? Це фастумгель, понімаємо, да? Дорослому чоловіку не можна казати: "Давай поміняємо позицію", бо він тобі зразу скаже: "Добре, я тепер за Порошенка". До них треба особливий підхід, розумієте? Тому що з дорослими чоловіками ти ніколи не можеш закінчити першою. Їхній аргумент – не лізь поперед батька в пекло. А його можна зрозуміти, він там уже одною ногою. І взагалі дорослі чоловіки, знаєте, вони все підзвучують. Є таке, що він стає, він такий: «Ааа». Він кудись іде: «Ааа». Це з ним не секс, а маски-шоу якесь, серйозно. «Ааа». Просто жах. Ви розумієте, що ці чоловіки дорослі, вони взагалі такі дуже набожні. Вони навіть секс починають з фрази "ну, з Богом".
Продовжують його фразою «Боже, поможи», а закінчують «Слава Ісусу Христу». І взагалі, я помітила, що вони навіть лікуються якось дуже по-особливому. Є таке? Вони завжди лікуються чимось спиртовим. У нього болить горло, треба випити настоянку, да? Тако, щоб горло тако добренько прогріти. Якщо в нього болить нога, треба змазати ногу спиртом, та, щоб не болів. Мені здається, якщо його зіб'є, не дай Боже, машина, то він виживе. <laughs> Того, що був п'яний. <laughs> Був би тверезий, не вижив би, реально. Я не вірю в того самого. Да? Я вірю в того самого вже розлученого, <laughs> з дитиною і з геморроєм. Да, понімаю, хлопцям молодим смішно, а мужчина там в углу напрягся. Це фізіологія, вибачте. Я розумію, про що я говорю. І взагалі, розумієте, я хочу собі такого чоловіка, як, знаєте, як старий такий хороший мерседес. Мені треба стара машинка, така побита вже, да, але ще на ходу. Да, така, щоб не кожна на нього глянула. Такий старий мерседес із 90-х. <laughs> Такий хороший, перевірений часом, але свічки вже треба міняти. Да? Такий, <laughs> який заводиться з толкача. А нічого, я така... А мужчина в углу теж знає толк. <laughs> Добренько. Спишемось з вами десь в вайбері. Де ви там сидите? Я помітила, що з віком взагалі дуже стало важко обирати чоловіка для стосунків. Тому що чоловік для спілкування, для сексу і для побуту – це, блін, три різні людини має бути, серйозно вам кажу. Я вам зараз поясню на прикладі наших політиків. Для спілкування дівчата собі хочуть такого Буданова. А? Коли ти йому кажеш, слухай, в мене тут, я вже знаю. Кажу, в мене тут проблема, вона вже вирішується. Що ти так дивно говориш, ти що п'яний? Не можу підтвердити і не можу спростувати. А для сексу, давайте чесно, дівчата собі хочуть такого Зеленського, да? Такого типа, який буде їбать тебе потужно. Який після сексу з тобою запише відеозвернення друзям. Шановні друзі, я поїбався. А для життя, дівчата, давайте признаємось, ми хочемо собі такого Коломойського, да? Такого веселого діда з деньгами, в якого є віддільна людина, щоб його мити. Він ще по приколу називає її митний контроль. І взагалі я помітила, що в 16 стандарти вибору чоловіків набагато нижчі. Коли тобі 16, тобі достатньо, щоб він був веселий і чистий. Ближче до 30 в тебе дуже багато параметрів до чоловіка. І один і той самий фактор в різному віці дуже сильно міняє контекст. Дивіться, якщо в 16 років він живе з батьками, то думаєш, нічого, він ще з'їде. Якщо він в 30 живе з батьками, ти розумієш, він уже не з'їде. Він не проміняє мамин холодець на регулярний кунілінгус. Як би це вкусно не звучало, да.
Понимаю. Вкусно, а пальчики оближеш. І не тільки пальчики, та. 16 років тебе кличуть гуляти в парк, ти думаєш, боже, це така романтика. Якщо в 30 тебе покликали гуляти в парк, ти думаєш, ну це якийсь маньяк, реально. Треба було купляти газовий балончик, серйозно. Якщо в 16 років в нього немає грошей, ти думаєш, нічого, ми прорвемося, з милим і рай в шалаші. Якщо в 30 років в нього немає грошей, ти думаєш, сука, я беру на себе ще один кредит, блядь. Чому я маю це розгрібати? Мені не дуже щастить останнім часом на чоловіків, які хочуть стосунків. Зазвичай чоловіки хочуть займатися сексом і не хочуть стосунків. Але їх все-таки можна зрозуміти, вони все-таки одружені. Дивіться, я жартую, звичайно, я жартую, в мене ніколи не було стосунків з одруженим чоловіком, але я все-таки розумію їхні плюси. Це люди, які знають толк в тайм-менеджменті. Людинка зранку встала, пішла на роботу, відпрацювала 9 годин, приходить додому, там дружина, там дитина, ще треба кудись сходити, в зал, комуналки, платіжки. Коли йому з тобою говорити? Правильно, дома на туалеті. Правильно, дружина думає, в нього запор. Ні, він тебе любить, серйозно. Він тебе дуже любить. У мене ніколи не було навпаки. Мені ні разу не попадався чоловік, який дуже хотів стосунків і не хотів сексу. Це те саме, я не знаю, що стати католічним священником і не хотіть трахати дітей. Це дивно, погодьтесь. Нащо туди йти? Я не розумію. Тільки заради цього. Ах ви шалунішка, а? Все про вас тепер знаю. І взагалі, я помітила, що чоловік, він ніколи не відмовиться від сексу з симпатичною жінкою. Але є виключення. Тільки якщо жінка вже не дихає. Або дихає, но оця з кашлем. Да. Да, от ти й попався. Оця місіс Мокрота 96-го, да? І взагалі, чоловік, навіть якщо чоловік потрапив до лікарні, він все одно буде сподіватися, що йому перепаде від медсестрички. Типу, Тамара Васильівна, пора міняти судно. А вона йому, ти мій Джек Воробей, іду на абордаж. Значить, до мене якось недавно підійшов познайомитися мужчина. Значить, і він каже мені 40 компліментів в минуту, такий взрослий, да? А дівчата знають, що після 10-го якість цих компліментів дуже сильно падає. Да? І він мені каже такий комплімент. Вау, вам так гарно, вам так ідуть ці мімічні морщини. Я кажу, я перепрошую, а це взагалі комплімент чи оскорблення? Я думала, він добавить, і це менопауза вам так к лицу. Просто що він вирішив, що це взагалі комплімент? Давай я тобі буду такі казати. Боже, цей маленький член так відходить від твого детського тіла.
Хорошо, концептуально вписується, реально. Я ще в нього запитую, кажу, а що ти тут робиш? А він, значить, кожний день, щоб ви понімали, з лівого берега їздить в центр. Кожний день їздить. Я кажу, а тобі зручно? Звісно, зручно. Я пригнула на метро 45 минут. Пересадочка, ще 15 минут. 10 минут на самокаті, хопа, я в центрі. Я думаю, боже, це ж надо, в людини пересадок більше, ніж у Коломойського. Ну просто. І, значить, він хотів, значить, в мене взяти номер телефону, і він каже таку фразу. У мене, звісно, не айфон, але я й не хочу. Думаю, ну, звісно, верхнього зуба в тебе по такій же логіки немає. Я понімаю, це окей, це може бути. І він, значить, закриває наш діалог отакою великолепною фразою. Каже, ти, навірно, не замітила, але в мене немає одного вуха. Я думаю, як це можна не замітити, ёпта? Це ж не те, що ти наушник потеряв, ти вухо ціле згубив. Я думала, він добавить, але мені якби два й не треба. Мені якби й з одним нормально. Я розумію, що в мене дивні смаки. Я розумію, що в кожного може бути якийсь дивний різний смак. Але я вважаю, що ми не маємо того соромитись. Того, що якщо я не буду доглядати за дідами, <laughs> то хто це ще зробить? Тому дякую, я поїхала на заробітки в Італію. Гарного вечора всім, друзі!